Привіт, малята! Сьогодні до нас завітали дві подружки, але вони посварились і тепер не граються разом. Давайте ми допоможемо їм помиритись і покажемо, що потрібно бути завжди добрими, чуйними та дружніми. Коли ми всі добрі та дружні, то й нам добре, і виникає відчуття, що нас усі люблять. А хто вас любить? Дітки, подивіться, у нас є два сонечка. Одне веселе, бо робить добро, а інше сумне, тому що не дуже в нього виходить робити добро. Розберемо, які вчинки добрі, а які ні. Молодці, малята, добре впоралися з цим завданням. І тепер сумне сонечко знає, які вчинки добрі, а які погані. Ой, погляньте на наших подружок. Вони знову стали дружити і тепер не ображають один одного. Давайте і ми з вами завжди будемо дружніми. Старайтесь зробити добро кожен день і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко, світило. Це хорошою робить людину.